have been really competitive. в Україні солідний чемпіонат. Ті дві гри, які я провів за будівельник, були непростими. Я поступово починаю відчувати свою нову команду. В перших матчах я зіграв непогано. але я можу ще краще, тому потрібно продовжувати наполегливо працювати. Щоб перемогти хімік, ми повністю відпрацювали в захисті і бігли в атаку, що дозволяло нам набирати легкі очки у швидких відривах. Ми билися на майданчику щосили і були винагороджені за це. Порадившись з агентом, вирішили, що це буде найкращий варіант для мене. До того ж, я поговорив з Генрі Дуготом перед тим, як підписати контракт. І він переконав мене, що у будівельнику все на високому рівні. Після чого я відчув, що мені тут буде комфортно. Мені сказали, що Київ гарне місто, люди тут привітні. І приїхавши сюди, я в цьому лише переконався.

Because my body wasn't able to adapt and stuff до того ж круто, що всі мої партнери по команді і тренери говорять англійською. Причому роблять це дуже не біг адсменфомі, Коли ти граєш в баскетбол, твоєю головною метою має бути лише чемпіонство, де б ти не грав в НБА на Олімпійських іграх або тут в Україні. Ти повинен боротися за титул. Мета у нас тут тільки одна: виграти золото суперліги. І до того ж думаю, що у мене є все для того, щоб отримати титул MVP цього року я вважаю, що у нас найкраща команда в Україні. Це моя особиста думка. І може з цим хтось не погодиться, але ми дуже добре граємо разом. Ми боремося в кожній грі, багато працюємо і мені це подобається. I mean, out of a team And teammates, that's all you Амінат в тім і тімейс, аюкасфор. every day, work hard, compete and try to play at the highest level and one games. Я можу непогано допомагати в захисті, це те, про що я думаю завжди в першу чергу. При цьому я не забуваю про атаку. Якщо у мене буде можливість для вільного китка, я її обов'язково використаю. Так, всі мене люблять за мої данки, але ж це теж частина гри, і я цим користуюся. Um, so that's always my, my first mindset and then uh, just be a threat offensively uh, if i have an open shot take it um, if i can get an offensive rebound uh, everybody seems to like throwing me lobs for dunks and stuff because it gets everybody hyped which is a part of the game and i am athletic like you said but just pretty much in any way that i can help the team win games or play well that's what i'm willing to do well last year перед початком минулого сезону агент сказав мені, що якщо я проведу хороший сезон в лізі розвитку, він допоможе мені підписати контракт з клубом МБА. І він це зробив. А я справді мав хороший вигляд, після чого отримав запрошення від Мемфісгрізліс в літню лігу НБА. Я працював разом з ними в тренувальному таборі, добре грав, але, на жаль, не зміг потрапити в остаточний рост. Мабуть, це Туреччина, де я грав за ФС до того ж, Стамбул дуже гарне місто, але на жаль, зараз там відбуваються вибухи, страшні речі коїться але because it was формі показиволі клаб евти але на той час для мене там склалася чудова ситуація, адже в ефесі все було організовано на найвищому рівні. до того ж, ми грали у Євролізі. Крутіше цього турніру в Європі нічого немає. Якщо ти граєш в Європі, то ти точно хочеш грати саме в цьому турнірі. Усі матчі, якого транслюються по тебе. А команди виступають на величезних аренах. If I have to continuously play overseas, that's ultimately where I want to be at. So, I mean, playing for a yearly club, it's a good thing. It's competitive. Um, they play two, three games a week. So, I mean, they're constantly going and competing every night. And the games are always on TV. And Ультималі, а динко до коледж дисциплі баскетбол. Ну, взагалі, то я вступав до коледжу не тільки для того, щоб грати в баскетбол, а й щоб отримати освіту. Адже коли я закінчу з баскетболом, мені потрібно буде чимось займатися. Я граю з п'яти років, і коли я завершу кар'єру, хочу залишатися в спорті. І хочу, щоб моя освіта допомогла мені в менеджменті або маркетинзі, або, наприклад, якщо я захочу стати агентом. I'll still be able to play basketball, whether it's being a, a, a sports newscaster or an agent or something like that. I'll still be able to pursue that when I finish playing basketball. <laughs> uh, I'm not sure. Спочатку потрібно подивитися, хто вийде в плей-офф. Але якщо все буде в порядку та лідери підійдуть до вирішальних ігор без травм, думаю, нас чекає повторення фіналу НБА минулого сезону. Клівленд Голден Стейт. Взагалі-то це фантастичний сезон. Люди видають якісь неймовірні цифри. Ось зовсім нещодавно Клей Томсон набрав 60 очок за 29 хвилин. Get locked in for the playoffs, then you kind of have a better idea of who might possibly win. But at this point it's too early to tell. I don't know. Everybody Хлопці закидають по 40-50 очок щоночі. Але з огляду на те, що Леброн Джеймс, мій улюблений гравець, я хотів би, щоб це звання дісталося саме йому. Це те, що мені дісталося від народження. Я не роблю якісь воркаути, не роблю нічого особливого. Я просто щасливчик. Це все генетика. Все, що я роблю під час ігор, це спонтанно. Я не працюю над своїми данками на тренуваннях. Я просто роблю це в грі або під час розминки. Головна легенда у данках для мене це Вінс картер. Коли я був в Мемфісі, ми записували спільне інтерв'ю, і тоді я зустрів його вперше. Потім я потрапив в тренувальний табір Грізліс і тренувався пліч опліч з баскетболістом, на грі якого я виріс це було щось нереальне. Uh, and that was the first time I ever met him. And he was my favorite player growing up. So for me to be on the same team with him and then us being training camp, working together, competing every day, it was surreal for me. It was kind of crazy.